Що ж, друзі, всім доброго, бадьорого раночку, чергова рибалка. Я вас вітаю. Дивіться, я зупинився тут на полі. Яка кукурузка. Але кукуруза мене мало цікавить. Я поки що не голодний. А от карасик нас там чекає у водоймі, він голодний, і його треба кормити доволі таки правильно. Напроти кукурузи є ще отака от прикормочка карасьова. О, та ти що? Флешбеки. О, бачу, вже хтось карасика прикармлював. Ну що ж, коцнемо і ми гілку. Спробуємо сьогодні в прикормку додати щось новеньке. Ну, відносно новеньке. Останні чотири дні на дворі доволі таки непогано похолодало. Вранці сьогодні взагалі плюс п'ятнадцять було. Не знаю, як риба відреагує на такі коливання температури, але я гадаю, ми все ж таки зможемо її вмовити. Тим паче рибалка у нас сьогодні не про кількість риби, а саме про якість проведеного часу на природі. Ну, ви далі самі все побачите. До речі, ранковий чайок, термокружечка зажируші завжди зі мною. Ось і всі речі, які нам потрібні для, я сподіваюсь, успішної риболовлі. Всього-навсього одна вудка, мій селектовський баканчик, в який я все вмістив. Десь, десь тут. Да. Ось, друзі, ми і на місці. З минулого разу, ви бачите, ще навіть рогачики залишились. Але хтось тут рибалив. Бачу, з-під червів коробка в воді просто хтось викинув. Ну, йо-моє, рибаки, ну ви ж тут рибалите. Першим ділом, що я зроблю, це увімкну термосил. Сьогодні я з собою взяв модельку ем ер триста п'ятдесят, вона така більш мобільна. А бекпекер це більш така стаціонарна, коли з ночовкою, наприклад, рибалиш, там уже балон повноцінний накручується. А тут балончики такі змінні, але його на цілий день риболовлі вистачає.
Чуєте? Все, п'єзорожих. Да, горить. Можна десь на гілочку повісити і все буде норм. Термосел працює, ми відпочиваємо. Десь поки що сюди. Я гадаю, да, якраз в тему. Так, друзі, вудка. Сьогодні, як я вам вже раніше казав, у мене всього-навсього одна вудка. Це Brain Scout шестиметровка. А, доволі таки легкий і чувствительний апарат, я би так сказав. Під середнього карася взагалі, ну просто топчик. Її нам зараз треба оснастити боковим кивком. І, в принципі, сьогодні, як я вам ще не казав, у нас рибалка планується на боковий кивок. Першим ділом давайте закормимось, а поки прикормка почне працювати, ми якраз і боковий кивочок нав'яжемо. Значить, дивіться, замішуємось в отакі от П В Х ємкості від Brain. Дуже зручно її з собою брати на такі рибалки, куди треба брати по мінімуму. А прикормка у нас преміум серія Інтеркриля, це карась халва, саме профільна прикормка на карася. А минулого разу під карасика ми додавали мікс. Це у нас мікс подріблений тигровий горіх. Це три кабиць, звісно ж таки, якщо зернові, це три кабиць. Також додаємо замість крілєвої муки крілєву олію. Це новинка цього сезону, можна сказати, просто хід цього сезону. Отак от одну бутилочку купив і тобі на пів сезону вистачить, ну дивлячись, як ти рибалиш. Мені та вистачає, я не знаю, рибалок, мабуть, на десять, тому що я через день просто їжу і дофіга її лью. З приводу того, як ми робимо сьогодні заміс. А, зважаючи на те, що ми будемо, скоріш за все, рибалити на свалі, тому що у нас вудка рівно шість метрів і якраз приблизно я на свал а, потрапляю. То ми робимо не просто кульки, а отак от кульку ще в кінці трохи приминаємо, робимо з неї таку подушечку, типа таблеточка, щоб якщо на свал кулька ця лягала, то вона щоб не скачувалась до самого низу, тому що ми потім до них просто-напросто не достанемо, щоб вона лягала і якусь устойчивость більш-менш мала. Катушка Вікінг, кивок Лавсан. Просто на коленки приматуємо боковий кивок. Не будемо не проклеювати, ніфіга. Фух, ти що, думав, вже забувся. А, ліска у нас нуль вісімнадцять від Smart ес ел ар Fluorine. Це полуфлюрик, полуліска, можна так сказати. Made in Japan, цим все сказано.
Гачок ставимо із тонкої проволоки. Це декой К сто п'ять Live Bait Light. Один із моїх улюблених гачків на карася. Підгружаємо все це діло отакою звичайною дробінкою. І це у нас виходить так називаємо мормишка. В принципі, те ж саме, тільки в профіль. Да, десь так, як я і думав, півтора метра, метр шістдесят. Як про мене, ідеальна глибина під карася. По наживці у мене сам черв'як, а просто елементарно скінчилися у мене пуфіки. Останній раз був на солі на ночовці, то там вони так на карасика непогано пішли. Треба буде заїхати в магазин, докупити пуфіків джестрімовських, а анісові, як про мене, під карася саме то. Єсть. Коротше, виставив стаціонарну вудку. Боковий кивок у нас в напрягі. Якщо риба підбирає, то я відразу це побачу, щоб не тримати її в руках. А ось і він. Красавчик перший дядя карась. Дочекався, друзі. Чітко видно, коли карась зайшов на закорм. От навіть зараз. Шуганувся і пузириться там капець вікно. Ну, скажу вам одне, що роздачі сьогодні ну не буде. Десь година пройшла. Або навіть більше, до того моменту, як ми піймали першого карася. Але таки, дивіться, самий розмір такий, як нам треба. Гарнюнький. Та ти що? А покльовочку бачили? Тик-тик-тик-тик і підняв. Та красавчик. Єдине, що я ж сьогодні без відра, треба якось його оприділити. Ну, взагалі, зараз я вас полосну. Взагалі, дивіться, який красень. В дві ладошки. А ТБшний пакет виручає у будь-яких ситуаціях. Так. Я сподіваюсь, він звідси нікуди не дінеться.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі, поспішив я. Ех, поспішив, зарано підсік, і тому він просто елементарно фігово вчепився. Ух ти! Ух ти! Красавчик. Друзі, зараз я вам розкажу. Вирішив я трохи тактику змінити, і це відразу принесло свої плоди. У вигляді такого класного карася. По розміру плюс-мінус такий самий, як попередній. Можливо, трохи менший. Коротше, що я зробив? У мене було кілька покльовок, таких підозрілих. Ви знаєте, типу от непоганий підйомчик, але відразу хлоп і кинув карась. І все, ну я не, не можу просто виждати, щоб нормально зробити підсічку, тому що, ну, видно, що він не взяв. Мені здається, саме це відбувалось через те, що дуже близько у мене підгрузка. Він брав, він відразу губами впирався в цю дробинку свинцеву і викидав. Зараз я зробив сантиметрів п'ять, дробинку підняв від гачка і просто поставив стаціонарно. І прикольно така, аля як на поплавочок, покльовочка. Іди сюди. Такий от другий карась, точніше третій, але одного ми злили. Навіть більше, ніж п'ять сантиметрів, сантимів сім я дробинку підняв. Я ж кажу, відразу приносить це свої плоди. Ну, рибалка, можна сказати, аля поплавок. Тобто сьогодні можна було цілковито брати поплавочок, піро, наприклад, і було б, я гадаю, не гірше. З льоту. От що значить стоячка. Тобто взагалі. Ну, це можна сказати і з ігрою, тому що от а, не, не встигла снасть постоять. Я тільки-тільки почав виставляти. От що значить зайшов карась на закорм. Це дещо менший такий а, железобетонний долончак. Саме для тих цілей, що нам сьогодні він потрібен, розмір, можна сказати, чуть ли не ідеальний. Бачите, друзі, наскільки бувають різні рибалки. Як я вам кажу, головне аналізуйте, робіть якісь висновки, щось міняйте і все у вас вийде. От сьогодні що треба було зробити? Всього-навсього треба було підняти дробінку огрузочну, трохи вище від, від гачка. І все, і пішло діло.
Іди сюди. Оце карась. І опять з льоту, друзі. Ну що таке? Що відбувається? Просто не встиг виставити кивок. А воно не зрозуміло, виставляю кивок, а він все вище і вище підіймається. Думаю, ну стопудово цей дядя хто нам нужен. Чесно кажучи, я просто в шоці, наскільки змінилась риболовля завдяки всього одній якійсь маленькій такій дрібничці деталі, да, на рибальці. Отак от. Дробінку пересунув, все, пішло. Судячи з останніх покльовок, що вони у нас відбувалися, можна сказати, просто в льот. Давайте спробуємо не ставити на рогачик взагалі вудку. Іди сюди. Коротше, друзі, якась аномалія, щось непонятне взагалі. Тільки що в руках сидів, тримав вудку, не знаю, хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Бачу, що він риється. І ніфіга. І взагалі не клює. Тільки почав її виставляти, ну просто, щоб кивочок в напряг був, по типу поплава, да? Ну, але кивок. Ви зрозуміли. Відразу покльовка з льоту. Коротше, щось карасику не подобається, коли я в руках вудку тримаю. Так що будемо виставляти. Хорош, дядя. Просто красавчик. Самі бачили, да? Тільки но поставив вудку.
Тільки но поставив вудку і відразу, ну, я не знаю скільки, секунд навіть, не то що хвилин, скільки секунд пройшло. Кивочок тик-тик-тик. Гарне клювання і риба у нас в руках. Що я можу сказати? Цілковито карасик у нас розклювався. Клює дуже хорошо, одна вудка взагалі вистачає. На минулій риболовлі я також починав на дві вудки, але в кінцевому ітогі у мене залишилась всього одна. Хорош! Ух ти, хорош! Оце дядя. О, оце розмір. Такий, мабуть, як перший. Да, саме такий, як нам потрібен. Клас. Ви бачили покльовку, друзі? Ви бачили цей підйомчик? Да, такий в дві ладохи карась. Саме як перший. Оце б нам три таких карасі і більше не надо. Давайте. Ти що там дві ж у них? Давайте ще одного піймаємо. Можливо, щоб по розміру один в один забрати три штуки, а всіх остальних, звісно ж, ми відпустимо. Давай, давай, давай. Красавчик! Такі підйомчики, друзі, це просто заглядіння. От по типу, як він поплавок підіймає, от так само тільки з кивком. Ви ж бачите, кивок у мене стаціонарно стоїть, тому що тільки я в руки вудку беру, карась це відчуває і каже: ей, ні, Серж, так не годиться, будеш ти довго і нудно сидіти. О, такий красунчик. Черговий. Ще такий, як я гадаю, можна діставати. Оцього залишимо. Оцього. Остальних випускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цих три. Вісім карасів. Один в мене втік. Фігово засікся. Дуже рано я підсік. Прикормка викидаю. Місце дуже козирне, тому нехай тут карасик крутиться.
Так, сліганця, значить, споласкуємо. Як ітог, друзі, маємо три отаких тушки. Єдине, що вже по місту треба буде прорізи поробити по спині, щоб кості спині не відчувалися. Обана! Дивіться, яка тема, друзі. Просто на берегу затоки стоїть унітаз. Що він тут робить, я не знаю. Але мені срочно потрібно зробити прев'юху до цього відео з цим реквізитом. Так, відразу вже начисто перемиваємо карася чистою водою. Після того, як карасі нарізані і підготовлені, ми їх, звісно річ, маринуємо. Солі і спецій не жалкуємо. Карась просто не встигне пересолитись або переперчитись. Виставляємо плюс-мінус пательню, щоб вона була по уровню, щоб рівномірно риба просмажилася. Не знаю, друзі, що воно вийде, але сьогодні спробуємо піджарити рибку саме на вершковому маслі. Взагалі не знаю, що з цього вийде, але я сподіваюся, це буде смачно. Десь, мабуть, неподалік вулик з осами, тому що їх налетіло просто на рибу капець скільки. Сиджу просто, <laughs> як комарі обліпляють. Вон пакет з рибою там крутяться, тут біля столу їх дуже багато літає. Слухай, я прям не знаю, як, як тут і знаходитись. Це тобі не овода і не комарі.
Спробую трохи перенестись. Не знаю, можливо, вони за мною прилетять. Можливо, не всі, хай там біля пакету. Гадаю, риба вже достатньо піджарилась. Тепер нам треба масло злити. Ну і завершуючий штрих — сметанка. Ну, ви зі мною згодні, друзі, що воно просто не може бути несмачним. Звісно, ну кришки, мені здається, не вистачає, щоб воно трохи так протушилось. Але буде норм. І так, дивіться, все нормально. Ти що, ти що? Просто якийсь шедевр кулінарного мистецтва буде. Ви знаєте, я гадаю, що достатньо. Достатньо навіть тому, що я зараз захлинусь слиною. Все одно хвилин десять треба почекати, поки воно вичахне. А тим часом макофе. Скіфовський чайник. На ночовку взагалі класно його з собою брати. Невеликий, під одного-двох людей взагалі ідеальна тема. Займає мінімум міста, закипає в ньому швидко. Мене вже просто не вистачає, друзі. Я розумію, що ще карась загарячий, але все ж таки реберця, можливо, вже і підостили, можна пробувати. Ну, таке собі. Да, ребра точно можна пробувати. Настільки ніжна риба. Да, це у мене просто карась смажений. Настільки він ніжний, от м'ясо, як, я не знаю, просто тане в роті, знаєте, от як кажуть. Тепер я цілковито розумію цей вираз. Спинка, друзі.
По смаку ж це щось неймовірне. Да, трошки заморочистій, аніж звичайна жарка. Але... М-м. І що так берете? Соус. Тож, друзі, як не крути, як не прикро, але мені здається, все ж таки я вам в повній мірі повноцінно через відео не можу передати всю атмосферу цієї риболовлі. Саме із-за того, що я це все діло переживаю. А, тактильні відчуття, візуальні трошки інші, запах, смак, це саме про кулінарію я зараз маю на увазі. А ви це все діло просто наблюдаєте на, у відео, що я вам показую. Але повірте мені, сьогодні я получив неабиякий кайф і, мабуть, це одна з найкращих рибалок в плані відчуттів за останній час. Тому, кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, не лініться, також пишіть коментарі, не забувайте. А на сьогодні все. Всім пока.